Чому жителі окупованого Бердянська змушені зливати воду з батарей?
Ситуація, напевно, буде правильно сказати, близька до критичної.
Як руйнація греблі Каховської ГЕС вплинула на ситуацію з водою в Бердянську?
Альтернативних джерел водопостачання практично немає.
Чи працює так звана шефська допомога від Росії?
Скажімо так, затикають дірки, як можуть.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Підконтрольне російській адміністрації Бердянське підприємство теплових мереж закликало жителів міста не зливати воду з батарей. Комунальники пояснюють, через розбір води падає тиск в системі і котельні можуть зупинитися. Тим часом жителі міста планують звертатися на гарячу лінію до президента Росії Володимира Путіна. Вони жаліються на брак води у місті, особливо на верхніх поверхах багатоповерхівок. Її подають за графіком, але пити воду з-під крану не можна. Що робить окупаційна влада для того, щоб вирішити проблему з водою у Бердянську? Чи достатньо цих кроків та як руйнація греблі Каховської ГЕС вплинула на водопостачання? Дивіться далі у програмі.
Коммунальное предприятие «Бердянск водоканал» уже в четвертый раз в этом году получает специализированную новую технику, которую не получал ранее при Украине.
На цих кадрах тепер вже колишній керівник створеного окупаційною адміністрацією Бердянськводоканалу Олег Петров розповідає про те, що Росія нібито допомагає у розвитку його підприємства. За подібні інтерв'ю ресурсам, підконтрольним російській адміністрації, Петров отримав заочний вирок від українського суду за колабораційну діяльність – 11 років позбавлення волі. Приблизно у той час, коли тодішній керівник Бердянськводоканалу розповідав про допомогу від Росії, призначений Кремлем так званий губернатор Запорізької області Євген Балицький визнав проблему з водою у Бердянську і в 4 районах захопленої частини регіону. Балицький зазначав, що ситуація з водою складна, але причину не назвав. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну воду в Бердянськ подавали 200-кілометровим водогоном з Каховського водосховища. Після руйнації греблі Каховської ГЕС ситуація з водою в місті кардинально змінилася.
Це була проблема, що окупанти підірвали Каховську ГЕС і залишили не тільки Бердянськ, а й взагалі практично весь південь без водопостачання. І це наклалося дуже серйозно зверху на попередню відсутність уваги до інфраструктури. Ну і станом на сьогодні ситуація вже за межою катастрофи, тому що нічого не робилося ні з інфраструктурою, альтернативних джерел водопостачання практично немає. Окупанти, за моєю інформацією, намагалися підключити Бердянськ до свердловин.
які знаходяться на території Бердянського району, але обсяг води його критично не вистачає.
Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов визнає, що до російської окупації в місті з водою були проблеми. Вода з Каховського водосховища не відповідала санітарним нормам, але її очищували, фільтрували і частково ця вода забезпечувала проблеми містян. Невдовзі після руйнації Каховської ГЕС Балицький розповідав про альтернативні способи подати воду містянам. Зокрема, використовуватимуть три нові джерела на Луначарському родовищі та збудують новий 15-кілометровий водогін. Ця робота, за прогнозами Балицького, мала б безперебійно забезпечити жителів окупованого міста не тільки питною, але й технічною водою для поливу. Але водогін досі не збудовано. Востаннє окупаційна влада Бердянська згадувала про цей проєкт у жовтні цього року і обіцяла завершити будівництво до кінця 2024-го, що дозволить постачати до 5 тисяч кубометрів води щоденно, тобто забезпечить чверть потреб містян у міжсезонний період. Доки проєкт не завершено, місто отримує воду з річки Берда та Бердовського водосховища, але Берда стрімко міліє. Кандидат біологічних наук, доцент Бердянського державного педагогічного університету Віталій Гнатюк пов'язує цей процес із глобальними змінами клімату.
Співпрацюючи з науковцями Приазовського національного природнього парку, ми маємо тісний зв'язок, обмінюємося даними, відповідно, те, що ми спостерігаємо, те, що вони спостерігають. Вони вже до повномасштабного вторгнення фіксували теж падіння, локальні падіння, відповідно, водності річки Берди і прогнозували їхнє падіння ще більше, що, відповідно, ми якраз спостерігаємо в період 23-24 років.
У жовтні 2024 року окупаційна адміністрація Бердянська визнала, що рівень води у водосховищі щодня падає на 1-2 сантиметри. Активний забір тільки погіршує ситуацію, каже заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов. Рівень водосховища впав нижче за критичний. До того ж, якість води, за інформацією Віктора Дудукалова, залишається незадовільною.
Я отримав повідомлення про те, що проводила так звана їхня, ну, щось на кшталт санстанції, проводили заміри води, лабораторні дослідження води, причому їх брали в соціальних закладах, це в навчальних закладах, школах і не тільки. І влітку це було в захопленій Червоній Гвоздиці в дитячому центрі.
Згідно з цих висновків лабораторних досліджень, певні показники жорсткості, солоності, наявності інших речовин в воді, і певні показники перевищують допустимі норми як мінімум в 2-3 рази. Є такі, що перевищують в 5-6, і кілька показників перевищують в 10 разів. І окупантські оці так звані санстанції всюди пишуть свій висновок, що вода непридатна для використання побутовим способом. Абсолютно. Тобто вони самі це визнають.
Але води, хай навіть незадовільної якості, містянам постійно не вистачає. Ще в липні Бердянськводоканал попередив, що з 10 до 16 години буде обмежувати тиск у мережах. Містяни жаліються, що вода не доходить до верхніх поверхів будинків тижнями. У квартирах не працюють бойлери, пралки, посудомийні машини.
Я вночі встаю, щоб набрати води у відра, і не гарантія, що зможу набрати. Пральна машина з літа в мене стоїть вдома як аксесуар, вона не запускається. Перу усе руками, і це ще ж треба гріти та економити воду, як в радянські часи.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Жителі окупованого міста планують звертатися до президента Росії Володимира Путіна, надсилати питання на його гарячу лінію.
Ситуація, напевно, буде правильно сказати, близька до критичної, адже якщо десь спочатку, напевне, осені були погодинні відключення вже в місті, ну, точніше буде сказати, не відключення, а включення навпаки погодинні, бо воду давали по кілька годин лише. І то сьогодні окупанти розпочали навіть підвіз води в бочках, людям роздають на вулицях. Казати про масштаби складно. Все, що бачив я там на світлинах, це одна і та сама машина в різних районах міста. Якщо дійсно проблема настільки масштабна, то цієї однієї машини я не знаю, як вони закривають потреби. Я думаю, це більше в них просто показова така акція, що ось у них є ця машина.
Судячи з повідомлень окупаційної влади, жителі міста почали зливати технічну воду з батарей. Місцеві тепловики вже кілька разів закликали не робити цього. Будинки можуть залишитися не тільки без води, але й без тепла, попереджають комунальники. Бердянська міська військова адміністрація заявляла, що такі попередження від окупаційної влади міста – свідчення того, що Росія не здатна вирішити комунальні потреби.
Віктор Дудукалов додає, що проблеми Бердянськводоканалу не обмежуються тим, звідки брати воду для містян. Зараз підприємство у постійних боргах.
Борги водоканалу складали близько 150 мільйонів рублів. Із цього числа була серйозна частина – це заробітна платня. Як не дивно, водоканал не турбується про працівників, не тільки про водопостачання. Ну, вірніше, нормальні люди в водоканалі турбуються про працівників, а окупантська влада не турбується про працівників водоканалу. Їм постійно потребуються на роботу екскаваторники, інженери, хто завгодно. Але борги там по заробітній платі практично десь от на рівні 2 місяців невиплати. А в 23-му році, вірніше, в 22-му році все було більш-менш заробітна платня, в 23-му почалися проблеми, затримки. В 24-му вже були місяці, коли зарплату просто не було виплачено, жодних повідомлень з цього приводу не було, і люди просто не отримали за місяць або за два заробітну платню.
Проблеми комунального підприємства не допомогла вирішити і зміна керівництва. У березні місцевого жителя Олега Петрова звільнили з посади керівника водоканалу, а на його місце призначили уродженця Донецька Артема Затишного. На російському порталі відкритих звернень «Открытое письмо» вже є скарга на нового директора водоканалу. Окупаційні ресурси постійно пишуть про так звану шефську допомогу Бердянську від російської влади. Так, російський Тверь-водоканал нібито допомагає міняти мережі водопостачання та водовідведення. Зокрема, проклав 4 кілометри нових труб.
Вони, звичайно, звітують про те, що в них там спеціалісти із Твері, там, із Чувашії їм допомагають, але ось нещодавно всі могли бачити, як свіже відремонтовану ділянку там водогону, вона вже протікає, вже там посідає асфальт, тобто якість цих спеціалістів так званих також дуже сумнівна. Для того, щоб вирішувати проблеми оперативно, треба пожити, я так розумію, володіти ситуацією, а вони просто, скажімо так, затикають дірки, як можуть.
А поки налагодити постачання води з альтернативних джерел не вдається, ресурси річки Берда і Бердовського водосховища надалі вичерпуються. Чи зможе річка Берда в майбутньому відновитися, буде залежати від кількох чинників, каже еколог Віталій Гнатюк. За висновком науковця, Бердянщина поступово перетворюється на пустелю.
Якщо ми будемо мати безсніжну зиму, тобто мала сніговість, а також малу кількість опадів, то відповідно локальне підняття водності в річці Берди буде несуттєве. Або навпаки катастрофічно ще впаде, якщо знову ж таки ці процеси будуть на мінімум.
Ще один мало такий важливий фактор – це зменшення рівня ґрунтових вод, що в нас зафіксоване вже, до речі, по свідченню місцевих, з якими спілкуються науковці Приазовського національного природнього парку, вони особисто фотографували і спостерігали, знову ж таки, в тих місцях, де раніше взагалі не можна було пройти, тільки необхідно було переходити досить такий тривалий маршрут, зараз це можна зробити навпростець. Тобто вже самі місцеві фіксують цей факт.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.